Що ж, друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Принагідно хочу привітати всіх з прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком, роком кота-кролика, і побажати вам, щоб було в дві тисячі двадцять третьому році без русні, без русні, без русні, без рашки, без рашки, без рашки. А тепер перейдемо до огляду монети. Це п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року, рік кота кролика. Монета присвячена одній з тварин дванадцятирічного східного календаря. Ось така монетка. Перейдемо її до детального огляду. На аверсі монети вгорі розміщений малий державний герб України Тризуб, праворуч від якого напис півколом УКРАЇНА. На дзеркальному тлі по колу зображені дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник стрілкою, що вказує на кролика, символ року дві тисячі двадцять третього. Під стрілкою рік дві тисячі двадцять третій і внизу бачимо напис п'ять гривень. І між тваринками ось тут цей є в нас герб Монетно-банкнотного двору України. Ось такий в нас аверс. Перейдемо до реверса монети. Блін, вибачайте. На реверсі монети зображено стилізований східний календар, знак кролика, якого оточує по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року: сніжинки, квіти, плоди і гілки дерев. Дана монета була випущена таким художником, як Куц Марина і скульптор Іваненко Святослав. Тираж даної монети є п'ятдесят тисяч штук. Вага шістнадцять цілих п'ятдесят чотири десятих грама, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний Uncirculate і гурт в даної монетки, можете бачити, рифлений. Ось така монета. Ціни зараз не скажу. Її банківська ціна була вісімдесят вісім гривень, але з фокусами, які робить ен бе у, робив у дві тисячі двадцять другому році, Ціна варіюється дуже сильно, можна купити дану монету за сто гривень, якщо знайдете, можна купити за сто вісімдесят, навіть за двісті, а в сувенірній упаковці двісті двадцять і більше гривень. Ця монета є вже четвертою в серії. Серія буде цікава, так що рекомендую вам придбати, хто не має, і збирати серію з дванадцяти символів східного календаря. Що ж, ще раз, друзі, вам дякую за перегляд. Принагідно з новим, ще раз з Новим роком, з наступаючими різдвяними святами. Не забувайте ставити свої вподобайочки, писати коментарі, підписуватися на канал, а я буду знімати все нові і нові відео для вас. Що ж, ще раз вам дякую за перегляд. З вами був Іван, канал Монети України, UaCoins. До побачення.